Дізнався дещо цікаве і знов потрібні кілька днів. Так Дональд Трамп відповів на запитання, чи розмовляв із Путіним минулого тижня. Після майже тижневої відсутності на публіці президент США дав коментарі стосовно низки подій. Зокрема, чуток про начебто його смерть, які з'явилися в інтернеті через його відсутність, ну а також військового параду, який влаштовує китайський лідер Сі Цзіньпін, на який з'їхалися чимало іноземних гостей, зокрема Путін і північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Цей альянс Трамп не вважає викликом для Америки, бо, мовляв, США Китаю потрібні більше, ніж навпаки. А от про Путіна знову повторив: мали чудову зустріч, якщо наслідків не буде, застосуємо інший підхід.
Two weeks ago, they had six people murdered, and they had twenty-four people.
Ви розмовляли з президентом Путіним протягом останнього тижня?
Yeah, I don't want to. I, I have, I have uh, learned things that uh, will be very interesting.
Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Гадаю, в найближчі кілька днів ви дізнаєтесь.
I think in the next few days you'll find out.
Чи будуть якісь наслідки, якщо не буде оголошення про зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським?
Yeah, yes, we will.
І якими можуть бути ці наслідки?
We're gonna see what happens. We're gonna see what they do and what happens.
Так, будуть. Ми побачимо, що станеться. Ми побачимо, що вони зроблять і що станеться.
I'm watching it very closely. Last week, they lost seven thousand, between the two countries, seven thousand.
Я дуже уважно стежу за цим.
Військовий парад у Пекіні став першим місцем, де Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин з'явилися на публіці разом. А Дональд Трамп надіслав їм вітання. Усі деталі про парад і кульмінацію китайської цьогорічної спроби заявити про себе як про нового світового лідера міжнародна оглядачка Т С Н Яна Сісарчук розкаже далі.
Історична іронія. Парадом, присвяченим вісімдесятій річниці закінчення Другої світової війни, цементується блок, який готується до третьої. Уперше вони з'являються на камери разом – Сі Цзіньпін і два його найулюбленіші гостя – Кім Чен Ин та Владімір Путін. Тут є й інші гості. Приміром, хоча раніше всі повідомляли, що він скасував поїздку до Китаю, в Пекіні в останню мить таки з'явився президент Індонезії. Однак сидіти пліч-опліч із керманичем Китаю випало диктаторам двох найзалежніших від нього зараз держав.
各个国家、各个民族，只 有平等相待、和睦相处、守望相助，才能维护共同安全。
Тільки коли нації і народи ставитимуться одне до одного як до рівних, житимуть разом у гармонії і підтримуватимуть одне одного, ми матимемо спільну безпеку і знищимо корінні причини війни.
У той самий час, як вони всідаються на чільній трибуні і спостерігають за китайськими ракетами, в Україну залітають російські. Але ставлення до інших народів як до рівних Китай розуміє по-своєму. Це одна з найстарших імперій світу, яка звикла вважати себе центром світопорядку. Після Другої світової комуністична партія, яка зрештою не без допомоги Радянського Союзу остаточно замінила собою монархію в Китаї, опинилася у повній ізоляції. Так тривало аж до сімдесятих років минулого століття. І лише за американського президента Ніксона, який дочекався, доки Пекін розсвариться з Москвою, стосунки почали теплішати.
Визнання Тайваню правонаступником єдиного Китаю змінилося на визнання Китайської Народної Республіки і одночасне визнання де-факто незалежності острова Тайвань. Повернути його під владу материка – це одне з основних завдань, яке ставить собі Сі Цзіньпін.
Велике воз'єднання китайського народу не зупинити.
Він чудово знає, що в Тайвані за цим парадом спостерігають з не меншою тривогою, ніж за повномасштабною російською війною в Україні. Саме тому Сі Цзіньпін радо вітає в себе Путіна одразу після того, як американський президент Дональд Трамп на Алясці і у численних заявах пізніше зробив усе можливе, щоб награти російському диктаторові розтрачений за роки ізоляції міжнародний рейтинг. Набагато зручніше, ніж силою, примусити Тайвань до єднання гібридно-політичними засобами, залякування – головний з них. Саме називаючи Демократичну прогресивну партію Тайваню партією війни в соцмережах і на прокитайських телеканалах, Пекін залякав тайванських виборців і не дозволив партії, що обстоює незалежність і поглиблення зв'язків із Заходом, узяти більшість на парламентських виборах. Серед іншої військової техніки на параді демонструють два безпілотні підводні човни. Вони можуть бути обладнані торпедами чи мінами або виконувати розвідувальні функції. Усе для того, щоб острів Тайвань почувався максимально некомфортно.
就是我觉得他们现在三 个联合起 来，可能是要让我们感 觉到他们可能会 用武力 来侵犯台 湾，还有威吓一 下西方国家这样子，让他们 知 道 他们已经联 合起来了。
Я думаю, що ці троє – Сі, Путін і Кім, які показуються разом, це демонстрація того, що Тайвань можуть хотіти захопити силою і загрожувати західним країнам, усім показати, що вони об'єднують сили.
Реакції від Євросоюзу поки що немає. Японія стежить за парадом без коментарів, а американський президент Дональд Трамп у своїй соцмережі нагадав Сі Цзіньпінові, що це Сполучені Штати допомогли Китаю звільнитися від японської окупації, і попросив передати Кіму з Путіним великі вітання у той час, як усі троє змовляються проти Америки. Сполучені Штати з Тайванем досі мають затверджений Конгресом договір про допомогу. Однак, спостерігаючи за поведінкою Трампа, відтоді як той повернувся до Білого дому, зокрема за його поводженням з Україною, будь-який інший американський союзник на планеті має будь-що, крім упевненості у тому, що Сполучені Штати дотримуються узятих на себе зобов'язань в разі біди. А значить, залякування Сі Цзіньпіна потрапляє прямо в ціль. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Ти не один. Уже тридцять років це гасло є незмінним для каналу один плюс один. І сьогодні ми святкуємо тридцятирічний ювілей. За умов війни гучних святкувань не передбачено, але ж це не привід не згадати, якою була ця майже третина століття, коли один плюс один став невід'ємним гостем Кожної української родини. Тож е, з нами зараз наживо кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак, який уже на хвилиночку двадцять один рік працює на один плюс один в Т С Н. Я, до речі, тільки сімнадцять. Тож, Дмитре, з чим у тебе асоціюється канал один плюс один, розкажи.
Соломія, я тепер знаю, чим ми сьогодні будемо мірятися всі на каналі. Ти дійсно сказала, один плюс один став гостем кожної української родини, і от, от у мене особисто найперші спогади — це була наша незмінна сімейна традиція. З батьками ми щовечора о дев'ятнадцятій тридцять обов'язково вечеряли перед телевізором і дивилися телевізійну службу новин. І, власне, ми зараз стоїмо біля брендвола, який зробили, ну це навіть не брендвол, а така інсталяція спогадів біля нашого офісу, нашої редакції. Ну і найперше, найперше, напевно, звичайно, привертає увагу ось цей от кубик з Аллою Мазур, е, численною багаторазовою лауреаткою премії «Телетріумф», програма Т С Н «Тиждень». Е, Алла Мазур, яка веде Т С Н із дев'яносто сьомого року, вперше вийшла в ефір тоді, першого січня. Звичайно, на один плюс один що ми ще дивилися? Я, чесно кажучи, повз мене пройшов Беверлі-Хіллз і район Мелроуз. Ну, один вдома дивилися на Новий рік, звичайно, всі. А от «Династія» і, будь ласка, Алексіс Колбі, хіба можна забити, забути ось цю Джоан Колінс, яка зіграла е, Алексіс Колбі в серіалі «Династія». Після цього на один плюс один було, ну, безліч проєктів. «Світське життя» з Катериною Осадчою відкрила нам зірок. Ми дивилися по вечорах і е, слухали плітки, хто ж там, з ким, за що, скільки, е, як часто. Сніданок з один плюс один, незмінний наш ранковий, ранковий блок, ранкове шоу, Руслан Сенічкін, покійний Андрій Кузьма і багато-багато інших проєктів. Звичайно, потім почався, почався Т С Н. Я пам'ятаю, наскільки почесно було мені вперше ще студентом взяти в руки ось цей от мікрофон із брендом один плюс один і Т С Н. Це неймовірна була честь. Ще привідкрию невеличку таємницю, коли я подзвонив тоді ще по звичайному телефону із факультету журналістики в редакцію Т С Н і спитав, чи берете ви на практику студентів, то мені чесно сказала одна з моїх майбутніх, до речі, колег, що ми студентів у себе не любимо. Але, зрештою, очевидно, що довелося полюбити. Ну, і що можемо сказати ще? Танці з зірками. Хіба можна зробити е, Тіну Кароль і її супер-супер-супер Юру Горбунова. І, е, звичайно, не можу не сказати про Т С Н. На цьому стенді дуже багато моїх колег. Наталя Нагорна, незмінна воєнна кореспондентка Т С Н, Соломія. Так, де тут ти в мене була? Я забув, де ти була. Ага, ось ти, ось ти.
Ось ти, ось ти, Соломія. Звичайно, теж пам'ятаю, ти прийшла працювати, тоді, здається, в програму Т С Н «Особливе». Ну, я знаю, що нас слухає і е, Марічка Падалко, і я, Марічка Падалко, тут є цей історичний, на жаль, сумний, але тим не менше ви тоді з Єгором Гордієвим вперше, вперше ми вийшли в прямий ефір і повідомили про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але я, Марічко, згадаю більш приємний момент з твого дозволу, якщо можна відкрити цей секрет. вісімнадцять чи вже дев'ятнадцять років тому, коли ти народила свого, свою першу дитину Михайла, Михайла Соболєва, саме я тоді поїхав з оператором, звичайно, зустрічати тебе з немовлям з пологового будинку, з червоними трояндами, як зараз пам'ятаю. Марічко, ти, чи пам'ятаєш ти цей момент? Смію тебе спитати, і з чим у тебе асоціюється канал один плюс один?
Е, Діма, вітаю тебе. Це мій найкращий, напевно, спогад про тебе, те, що ти завжди будеш людиною, яка зустрічала мене з пологового. Е, Справді, це було вісімнадцять з половиною років тому, а зовсім нещодавно якраз е, знімала сюжет про те, як вже вісімнадцятирічний мій син здавав кров. І от так е, м- минають роки, родина залишається. І справді я працюю вже тут з дві тисячі другого року, та вже.
Ще довше.
Вже, вже, пере, вже ми не рахуємо роки, як то кажуть. І це частина...
Ну, але вже такі родинні спогади, мені здається, знаєш, в нас всіх поєднали, у кожного є якісь щемливі моменти, які нас пов'язують з колегами, з роботою, з вже такою родиною.
Колеги, я вас обнімаю через камеру всіх, і сьогодні день, сьогодні день тільки почався.
Переходь на гору, давай піднімай.
Думаю, що ми ще будемо, да, ми думаю, що ми ще сьогодні не раз згадаємо один плюс один, який дійсно став нам дуже рідний, але дуже рідний і всій країні. Соломія, колеги.
Так що